Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка, у програмі «Цікавинки». Є багато країн на землі, в них озера, річки й долини, є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Сьогодні ми з вами пригадаємо, що вже знаємо про нашу батьківщину і, звісно, дізнаємося чимало нового і цікавого. Наша держава має назву Україна. Саме Україна є нашою батьківщиною. Це рідний, дорогий серцю край, де ми народилися і живемо. Кожна країна має свої символи – це прапор і герб. А ще головну пісню – гімн. Впевнена, що ви багато разів бачили наш синьо-жовтий прапор. Синє небо над жовтим колоссям – це значення кольорів нашого державного прапора. Державний герб України – це золотий тризуб на блакитному фоні. А гімном нашої держави є куплет з пісні Павла Чубинського «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Музику до цієї славетної пісні написав Михайло Вербицький. Український народ дуже мудрий і свою мудрість, яка формувалась віками, він передавав нам у вигляді казок, прислів'їв, приказок. Пропоную вам цікаву гру «Відгадай казку». Я буду показувати вам малюнок, а вам треба відгадати назву казки. Почнемо з найпростішої казочки, яку, впевнена, знають всі. Так, це курочка ряба. А це що за казочка? Звісно, це рукавичка. Погляньте на цього хлопчика. Впізнали, хто це? Це Івасик Телесик. А з якої казки ці звірята? Дійсно, це пан Коцький. А зараз складніша загадка. Як звати цього сміливого героя? Це Котигорошко. Молодці. Впевнена, що ви відгадали усі назви казок. Складені вони нашою рідною українською мовою, яку треба любити, берегти і розвивати. Нашу мову називають співучою, мелодійною, солов'їною. А щоб правильно вимовляти звуки, давайте разом з вчителькою-логопедом виконаємо цікаві вправи.
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами потренуємо наш язичок, губки, щоб вони вміли вимовляти правильно усі звуки рідної мови. А допоможуть нам у цьому улюблені дорослими і дітками смаколики. А які саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Що це за смаколик? Як навколо об'їси, серединки не проси. Ми такі гостинці, дірка в серединці. Відгадали, що це за смаколик?
Бублик.
Бублик, вірно. Бублики можна не тільки їсти, а з ними можна ще й весело гратися. І ось бублички лежать у вас на столі. Відкрийте, подивіться, які бублички гарні. Зараз я вам покажу вправи, як треба виконувати. Ви слухаєте уважно, а потім виконуєте. Для першої вправи ми візьмемо великий бублик. Я беру. Ви слухайте уважно. Підносимо бублик до губ, витягуємо губи трубочкою і співаємо голосно звук О. Зрозуміли? Візьміть великий бублик в ручку, піднесіть до губ, круглі губки протягай, голосно звук О співай. Один, два, три, чотири, п'ять. Хочуть губи сильними стать. Язичок теж любить гратися з бубликами. Приєднався ще й язик. Лінуватись він не звик. Оближіть бублик по колу. Оближіть бублик по колу. Один, два, три, чотири, п'ять. Хоче язик сильним стать. А тепер ти спробуй знову облизать бублик по колу, але в іншу сторону. У всіх отрималось?
Так.
Молодці! А ще наш язичок дуже любить тримати бублик в ротику. Я покажу, а ви потім зробите. Ви дивитесь уважно. Ось так. Зрозуміли всі?
Так.
Так, молодці. Бублик в руки бери, маленький, і на язик його клади. Нижня губка допомагає, язичок із бубликом тримає. Один, два, три, чотири, п'ять. Хоче язик сильним стати. Молодці, покладіть бублички. Бублик в руку бери. Фокус-мокус повтори. Язичок у бублик просувай. Один, два, три, чотири, п'ять. Хоче язик фокусником стать. Молодці. Ви дуже гарно і правильно виконували артикуляційні вправи з бубликом. Наступного разу пограємося з бубликами ще. На цьому все. До наступної зустрічі. До побачення, малята!
Наш рідний край славиться не тільки чарівною природою, мелодійною мовою, красивими містами, а також багатими традиціями, звичаями, своєю історією. Про деякі з них можна дізнатися, завітавши до Олександрійського музейного центру.
Вітаю вас, діти, в нашій світлиці. Сьогодні я вам розповім про піч і про посуд, яким користувалися ваші бабусі і прабабусі. А почнемо ми з того, що з вами подумаємо, що ж таке була піч раніше в кожній хаті. Піч була серцем, тому що піч годувала, вона зігрівала, вона лікувала. Будівництво хати починалося саме з будівництва печі. Кожна господиня свою піч знала, шанувала, любила і дуже їй годила. Тому що в печі випікався хліб, і це було заняття, яке відбувалося обов'язково раз на тиждень. І в печі напікався хліб на всю родину на сім днів. Випікався хліб в ось таких формах. Вони нагадують сонце. І дійсно, хліб був подібний сонцю. Він був круглий, смачний і пахучий. А як ви думаєте, на чому випікався хліб тоді, коли металевих форм в наших, в наших селах ще не було? Я вам підкажу, хліб випікався на капустяному листі. Кожна господиня оббирала капусту, брала найбільші листки, клала на них кусні тіста, складала їх в піч і таким чином випікався хліб. І коли діти, діти дуже любили той момент, коли мама або бабуся витягувала з печі цей хліб, тому що на скор... отут, там, де ми любимо скоринку, на нижній частині відбивався відбиток самого листка, і можна було спостерігати малюнки. Це була одна з дитячих забавок – спостерігати саме за цими малюнками на кожній хлібині. Ще в печі жили отакі глечики. Зазвичай в них наливали молоко і ставили у піч, коли вона вже прогорить. Діставали вже пряжене молоко, потім робили з цього молока ряжанку або просто так пили. І ви бачите, що е, на тих глечиках, які садовилися в піч, на них не було ручки. Це відбувалося для того, щоб було рогачем зручно, щоб було садити цей глечик в піч. Ось таким чином Підхвачувався глечик і подавався в піч. В печі було дуже гаряче і руками туди неможливо було дотягтися, тому використовували такі рогачі. Також ними садили і макітри, садили різні горщики. Ось такий ось горщик теж міг бути посаджений з кашею, наприклад, в піч. Хочу вам показати ще один такий зразок старовинного посуду, сучасний аналог якого є у кожній з ваших хат. Подивіться на цей друшляк старовинний. І ним колись, так як і зараз, відкидають на нього вареники, дістають з окропу щось те, що варилося. І от він раніше теж у наших пращурів був саме в такому вигляді. І ще хочу показати вам дуже цікавий посуд, називається він слоїк. Не всі знають призначення цього глечика. Слугував він для того, щоб коли взимку напередодні Різдва різали свинку або кабанчика, а таке було в кожній господі, тримали господарство, за що цього, чого виживали, робили ковбаси. Ковбаси складали в кишки, кишки мали таку круглу форму, і ось їх слоями складали саме в такий слоїк. Заливали їх смальцем. Таким чином, навіть без холодильника, ці ковбаси могли зберігатися в льоху, в погрібі, в кожній родині. І ще дуже цікавим зразком старовинного глиняного посуду є оці глечики-близнята. Вам, можливо, знайомий сучасний аналог цього саме цих глечиків-близнюків, і це наші сучасні ланчбокси, з якими наші діти йдуть в школу, беруть собі там бутерброди або щось таке смачненьке. Ось раніше це виглядало так. Коли, наприклад, треба було винести обід в поле батькові, або хтось йшов на роботу в поля, їм треба було десь скласти їжу, то вони складали в один глечик, в інший глечик, накривали зверху такою дерев'яною кришкою, і тут є така ручка, з якою, за яку можна було триматися і нести цей глечик туди, куди їм потрібно. Такий матеріал, який дуже добре зберігає температуру, тому температура їжі, яка була сюди покладена, зберігалась теж досить добре. Одним з найцікавіших елементів посуди, який приймав участь у багатьох обрядах, найчастіше у весільному обряді, була макітра. Оцей посуд великий, круглий, називається макітра. Макітер було багато різних розмірів, від маленьких до великих. Перед вами зразок великої макітри. Вона ще називалася інколи весільна макітра, тому що саме в такій макітрі замісювалось тісто на весільний коровай, коли дівчина підростала і йшла заміж. Її Родина готувалася до весілля і випікали короваї, то саме в такій макітрі місили тісто. Ще хочу показати вам один цікавий зразок посуду, який призначався для води. Води або олії. Називається він сулія. Подивіться, який в нього цікавий вигляд, яка цікава форма. Він має круглу форму і дуже вузьке горлишко. І зразу зрозуміло, що молоко в, такої, в, такі, в такому посуді не зберігалося, це було виключно для води або для олії. Сподіваюсь, вам було цікаво сьогодні послухати про наш посуд, про традиційний, а побачити його і навіть торкнутися, і навіть понюхати ви зможете в нашому Олександрійському міському музейному центрі. Тому що у нас є глечики, які пахнуть, і пахнуть вони молоком. Глина – такий посуд, який зберігає в собі ще й пахощі. І якщо в глечику колись пряглось молоко в печі, то він ще дуже довго зберігає його аромати.
Діти, у нашому музеї можна також побачити український національний одяг. Основним предметом українського костюма є сорочка. Її носили як жінки, так і чоловіки. Вишивка на сорочці – то не просто прикраса. Вважалося, що візерунок вишивки, зроблений матусею, бабусею чи дружиною, оберігає від лиха, захищає від хвороб. Крім одягу, наші прабабусі вишивали рушники, скатертини. У народі казали, хата без рушників, як родина без дітей. Від сивої давнини і до наших днів у радості й горі рушник – невід'ємна частина українського побуту. Багато рушників вишиті двома кольорами – червоним і чорним. Червоний – це колір родючої землі, багатства, символ краси і добра. А чорний означає печаль і тугу. На найдавніших вишивках є геометричні узори – лінії, кола, хрести, ромби, які символізували сонце, зорі, землю і воду. У пізніші часи на рушниках зазвичай вишивали рослини – калину, ромашку, волошку, мак, колосся пшениці. Сьогодні на майстер-класі пропоную вам виготовити ось таку гарну квітку у кольорах нашого прапора. Для роботи нам знадобиться папір жовтого і блакитного кольору, ножиці, клей і простий олівець. Спочатку нам треба вирізати шість пелюсточок, три з жовтого паперу і три з блакитного паперу. Ось у мене є простий олівець, яким я обведу одну пелюсточку і за допомогою ножиць буду обережно вирізати.
З блакитного кольору я вже вирізала, тепер мені треба три жовті пелюсточки. Відкладаємо ножиці. І кожну пелюсточку нам треба зігнути навпіл. Ось так, дивіться, там, де ширша частина пелюсточки, ми згинаємо навпіл. Так робимо з кожною пелюсточкою. Ось так. Так, пелюсточки готові. Тепер за допомогою клею олівця нам треба їх склеїти по колу. Жовті пелюсточки, жовта до жовтої. Ось змащуємо клеєм, але не багато, лише на пів пелюсточки. Намащуємо клеєм жовту пелюсточку і поряд жовту до жовтої. Трішки потримаємо, щоб клей прихватився. Ось так. Квіточка у нас вийшла. Тепер в центр кожної пелюсточки нам треба приклеїти бахрому. Для цього ось таку смужечку вирізаємо і розділяємо на три частинки, адже у нас три пелюсточки. Кожну частинку треба порізати на дрібненькі ось такі смужечки, але не до кінця, щоб було як приклеїти. Ось так. І так нам треба таких три. Так само нам потрібно зробити із жовтим папером. Спочатку відрізаємо смужку, розділяємо його, її на три частинки. Один, два, три. І кожну частинку ще розрізаємо на такі маленькі часточки. Всі деталі в нас готові. Тепер ми беремо знову клей олівець, намазуємо бахрому і приклеїмо жовту до серединки жовтої пелюсточки, а блакитну до серединки блакитної пелюсточки. І нам залишилося виготовити останню деталь – це кружечок посередині квітки. Для цього беремо знову ножиці, жовтий папір і вирізаємо гарний кружечок. Намащуємо його клеєм і приклеїмо до центру нашої квіточки. Погляньте, як гарно вийшло! Сподіваюсь, ви запам'ятали послідовність роботи і обов'язково виконаєте таку квіточку.
А зараз час відпочити. Підіймайтесь зі своїх стільців, диванів і повторюйте руханку разом з маленькими вихованцями дошкільного закладу номер тридцять дев'ять. Буде весело!
Перша вправа – козаки. Мужні козаки ідуть, шаблі у руках несуть, боронять вони країну, рідну нашу Україну. Наступна вправа – прапор. Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний. Наступна вправа – калина. За вікном цвіте калина, лине мова солов'їна. Це усе наша країна, Україна, Україна. Наступна вправа – рідні краєвиди. Дніпро впадає в море, навкруг лани простори, Карпатські гори, полонини, і все це краєвиди України. Наступна вправа – рідна хата. Україна, рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна й хата, рідне небо, рідна мати. Наступна вправа – млин. Гей, млинарику змели, борошна, щоб ми були, з буханцями, караваєм, пиріжками, галушками. Наступна вправа – журавель. Три-чотири. До нас журавлик прилітав, він гарні віршики читав про синє небо і весну, про Чорне море і Десну, про Україну, рідний край. І ще до нас, друже, прилітай. Наступна вправа – уклін рідній землі. Люблю народ свій, рідний край, ось тут веселий водограй, струмок і річка, і поля. Це серцю дорога земля, бо Україна – це моя. Наступна вправа – віночок. У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Наступна вправа – гопачок. Зробили ми віночок і стрічок, і квіток. Почнемо танцювати веселий гопачок. Остання вправа – люблю Україну. Вправу починай. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна!
Сподобалося? Молодці! Щоб рости здоровими, крім фізичних вправ, треба стежити за своїм харчуванням. На черзі нова рубрика «Уроки нутриціології». У кожній нашій програмі робот Шугарт буде розповідати про корисні продукти, які треба споживати, щоб бути здоровими.
Знайти баланс зуміти, така у нього роль. Що їсти і що пити, розкаже наш герой. Шукар, твій супергерой. Шукар, Шукар. Привіт, друзі! Мене звуть Марк, і я теж хочу дізнатися про всі ці нутри... нутрицію... про... про нутри... ну, про збалансоване харчування.
От і добре. Тоді уроки нутриціології – це те, що тобі потрібно. Не треба лякатися складної назви. Насправді це дуже цікавий і захопливий предмет. Вітаю, любі школярі! Мене звуть Шугарт, і я дійсно все життя присвятив боротьбі за збалансоване харчування та проти цукру, тому що він найпідступніший ворог на нашій кухні. Про це і не тільки ви дізнаєтесь впродовж вивчення нового предмету, а я буду дуже радий допомогти вам. Розпочинаємо просто зараз.
Давай! Тільки чого ж ти мене привів до супермаркету, якщо вже час починати наш перший урок?
Тому що сьогодні ми поговоримо про основні поживні речовини, а цю тему краще вивчати саме у супермаркеті.
Правда? Тоді скоріш заходимо.
Як ти гадаєш, скільки основних поживних речовин продається на полицях цього магазину?
Сто? Тисяча? Десять тисяч?
Ні, подумай ще.
Невже мільйон?
М-м, їх всього лише три.
Що? На весь магазин всього три? На всіх цих полках тут он і м'ясо, і овочі, і хліби, цукерки.
Продуктів може бути дуже багато, але основних поживних речовин в них тільки три.
І що ж то за основні поживні речовини такі?
Запам'ятай, це білки, жири та вуглеводи.
Білки, жири, вуглеводи.
Саме так, це і є основні поживні речовини.
А що таке білки? Нащо нам Жири? У яких продуктах є вуглеводи і чим вони всі відрізняються?
Дуже правильне запитання. Всі відповіді ти отримаєш на уроках нутриціології. Почнемо наступного разу. А поки що просто запам'ятай, що всі продукти містять у собі.
Знаю, знаю. Білки, жири та вуглеводи.
Правильно, для першого уроку достатньо. Продовжимо наступного разу. До побачення, хлопчики і дівчатка.
До побачення!
Дорогі батьки, сьогодні ваші діти дізнались, що таке білки, жири та вуглеводи. І це основа нутриціологічної грамотності.
Бо цей предмет абсолютно необхідний.
Навіть не сумнівайтеся.
Чим раніше діти засвояться, тим скоріше вони сформують собі таку харчову поведінку, яка забезпечить їм міцне здоров'я на довгі-довгі роки.
Тож переконайтеся, що ваші діти не пропустять наступні уроки.
Ага, бо вони дуже веселі і цікаві.
Саме так! Тож до скорої зустрічі на наступному уроці. Будьте здорові!
Малята, наша програма завершується. Любіть свою батьківщину, вивчайте українську мову, звичаї, традиції, читайте казки. Пишайтеся тим, що ви українці. Гарного настрою! Зустрінемось!